Привіт! Як думаєш, про що я тобі зараз розповім? Саме так, я тобі зараз розповім про третю частину серії «Звіродухи». На моєму каналі вже є два відео про звіродухів. Перша та друга частина. А зараз розповім про третю. Ось така гарна обкладинка. І як я вже казала в другому відео, мені здається, що в кожній серії хтось більш виділяється з героїв. І тут найбільше виділяється, на мою думку, дівчинка Мейлін, власниця ось цієї, яка викликала Джі, оцю панду з сріблястими очима. Ось це, до речі, вона зі своєю пандою. І тут два автори: Гарт Нікс та Шон Вільямс. Як я вже казала, в кожній з сімох частин різні автори. Ну, навіть можна перевірити. Ось тут вже також, це вже, до речі, п'ята. Але зараз я читаю четверту. Найбільше, як я вже сказала, виділяється Мейлін. Тут вона поки йде від зелених мантій на пошуки свого батька, який зараз у Цонзі. І вони шукають вже третій талісман. Але Пожирач, головний їхній ворог, повернувся вже на землі Ердесу, і їм потрібно боротися. Як я вже казала в першому та в другому відео, їм треба швидше знайти всі талісмани, бо шукають і вони, і загарбники. Це посіпаки Пожирача. А Пожирач – це головний ворог, який все знищує. І це, ну, просто дуже цікаво. І саме ця серія, не ця серія, а загалом всі сім книг з однієї серії «Звіродухи», вони вас просто, тебе занурюють у світ повний загадкових пригод, де ти читаєш про пригоди Абека, Мейлін, Ролана та Конора. І це, ну, дуже цікаво. А, до речі, в четвертій частині найбільше, мені здається, виділяється Ролан. Гарного тобі читання! Па-па!